Велика Британія тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот тридцятих років. Наслідки Першої світової війни. Велика Британія як провідна держава Антанти домоглася реалізації багатьох цілей, які вона ставила перед початком війни. Було усунуто головного конкурента, а саме Німеччину. Країна отримала велику частину репарацій, однак перемогу Велика Британія здобула за занадто високу ціну. Повністю припинилося житлове будівництво, посилилася залежність країни від ввезення сировини і продовольства, а експорт готової продукції скоротився наполовину. Фінансові потреби покривалися за рахунок внутрішніх і зовнішніх позик. Це призвело до величезного зростання державного боргу. За кредитора американських банкірів Велика Британія перетворилася на їхнього боржника. У ході війни порушилися традиційні зовнішні зв'язки країни. Велика Британія не зуміла зберегти свої економічні позиції на Сході, особливо в Китаї і Латинській Америці, де її витісняли американські та японські капітали. Величезних збитків Британія зазнала через борги царського і тимчасового урядів. Тобто це були тисяча дев'ятсот сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки. Це було однією з причин того, що Велика Британія була головним ініціатором інтервенції проти Радянської Росії. На Паризькій мирній конференції Велика Британія домоглася для себе сприятливих рішень. Їй дісталася левова частка колоніальних володінь Німеччини і Османської імперії. Після Паризької конференції загострилася суперечність між Великою Британією з одного боку та Францією та Сполученими Штатами Америки. Отже, за другим питанням реформи кабінету Ллойд Джорджа зазначається, що він був людиною-реформатором і представником ліберальної партії. І вже у тисяча вісімсот дев'яностому році був уперше обраний до парламенту. Після приходу до влади лібералів Ллойд Джордж у тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот восьмому роках обіймав посаду міністра торговлі, потім міністра фінансів, а потім став главою уряду. Його знали як першокласного оратора та гнучкого політика. У кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні було сформовано коаліційний уряд консерваторів, лібералів, лейбористів на чолі саме з Ллойд Джорджем. Отже, які ж були реформи? Перше. Держава продовжувала контролювати економіку. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році уряд прийняв рішення про часткове відновлення контролю над залізницями. Ще одним важливим кроком уряду щодо регулювання економіки було ухвалення в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році закону про відмову від золотого стандарту фунта стерлінга, який перетворив державу в єдиного контролера з випуску грошей.
Друге, у сільському господарстві було взято курс на виробництво власних продуктів харчування і сировини. У тисяча дев'ятсот двадцятому році було ухвалено спеціальний закон, який гарантував фермерам ціни на пшеницю, овес не нижче від собівартості. По-третє, на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні здійснили чергову виборчу реформу. Виборчі права одержали жінки віком понад тридцять років, чоловіки, що досягли двадцять першого року свого життя, і ставали вже виборцями, якщо вони мали постійне місце проживання і задовольняли умовам майнового цензу. По-четверте, соціальні функції держави розширювалися. Уряд брав участь у реалізації програм допомоги безробітним, також тим, хто не мав житла, тому що стає програма житлового будівництва, у тому числі і для малозабезпечених британців також була призначена допомога, і потрібно було розвивати систему освіти. Так, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було ухвалено закон про реформу народної освіти, згідно з якою упроваджувалось обов'язкове навчання дітей до чотирнадцятирічного віку, а загальна початкова освіта була безплатною. Також уряд намагався вирішити питання це Ірландія, тому що Ірландія вона хотіла відділитися від Великобританії. І шостого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року британський уряд і представники Нижньої палати ірландського парламенту підписали британсько-ірландський договір про надання незалежності південній частині Ірландії, що одержала назву Ірландська вільна держава. Шість графств на півночі острова, переважно із протестантським населенням, залишились у складі Великої Британії. Після цього Велика Британія одержала назву Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії. Також однопартійний уряд консерваторів у тисяча дев'ятсот двадцять другому році сформував спочатку Бонар Лоу, а з травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Болдуін. Хоча економічна криза тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших років і її наслідки були подолані, нове піднесення не розпочинається. тисяча дев'ятсот двадцять другий — тисяча дев'ятсот двадцять третій економіка Великої Британії переживає застій. Політичний розвиток Великої Британії відбувався на основі парламентаризму, який мав давні традиції в країні. Зміни впроваджувались поступово, без значних соціальних зворушень. Загострювалась внутрішньополітична боротьба між провідними політичними партіями Великої Британії. До лібералів і консерваторів, що мали солідний політичний досвід у боротьбі за владу, долучилася лейбористська партія, заснована на початку двадцятого століття.
На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років ліберальна партія втрачала свої позиції, звужувалася і соціальна база. Крім цього, у партії відбувся розкол. Реформатори пішли за Ллойд Джорджем, прихильники старих ліберальних традицій за Асквітом. Ліберальну партію в англійській системі з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року фактично замінили лейбористи, прихильники проведення соціально орієнтованих реформ і еволюційного розвитку. Соціал-реформистська позиція лейбористської партії здобула популярність серед виборців. Основні політичні партії Великої Британії в тисяча дев'ятсот двадцятих роках чітко поділялися на консервативну, ліберальну і лейбористську. Консерватори – це партія великих підприємців і землевласників, заснована в дев'ятнадцятому столітті на базі партії Торі. В основі її діяльності прихильність до традицій, свободи підприємництва, непорушність приватної власності, парламентаризм у поєднанні з монархічними традиціями. Ліберальна партія була заснована в дев'ятнадцятому столітті на базі партії вігів. Партія виражала інтереси торгово-промислових кругів, інтелігенції, відстоювала демократичні свободи, оптимальне поєднання інтересів власників і держави. Лейбористи, в свою чергу, були засновані у тисяча дев'ятсотому році. До тисяча дев'ятсот шостого року Комітет робітничого представництва. Цілі партії – це демократизація політичного устрою, розширення соціального законодавства, перевага державної і суспільної власності над приватною та широкі соціальні реформи. Перший лейбористський уряд. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Великій Британії відбулися чергові парламентські вибори. Консерватори і ліберали не змогли домовитися про формування коаліційного чи однопартійного уряду. У цих умовах формування нового уряду долучили лейбористам. Перший в історії країни лейбористський уряд очолив лідер партії Макдональд. При цьому застерігалося, що лейбористи не будуть входити і виходити за межі традиційної англійської політики і протиборствувати підприємцям і банкірам. Лейбористи, здійснюючи гнучку таку політику, ніж їхні попередники, вони вміли лавіювати. Вони йшли на часткові поступки як робітникам, так і підприємствам з метою збереження стабільності в суспільстві. Уряд Макдональда стимулював розвиток підприємництва. Промисловцям надавали пільги, знижувався податок на прибуток корпорацій. Лейбористський кабінет приділяв значну увагу соціальним питанням. Були збільшені розміри допомоги безробітним і пенсіям саме для пенсіонерів соціально забезпечена. Була поліпшена система соціального страхування, Зросли асигнування на житлове будівництво. Однак у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Великій Британії оголосили про розпуск парламенту, і через місяць Макдональд та його уряд змушені були піти у відставку. Через тиждень однопартійний уряд консерваторів вже очолює Болдуін. І починається загальний страйк шахтарів тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. На тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік розпочалося чергове піднесення економіки. Уряд Болдуїна ухвалив низку законів про приватну власність, купівлю землі, реєстрація власності на землю. Залишались проблеми у вугільної промисловості. Також шахтовласники були зацікавлені зниженням високої собівартості вугілля і підвищенні його конкурентоспроможності на зовнішніх ринках, але вони хотіли домогтися цього за рахунок збереження на колишньому рівні заробітної плати робітників. Улітку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року шахтовласники пред'явили ультимативні умови гірникам, загрожуючи локаутом, якщо вони не погодяться на зниження зарплати і скорочення робочого дня. Йшлося про зниження заробітної плати на п'ятнадцять відсотків. Федерація гірників не погодилася і заручилась підтримкою залізничників, транспортників і машинобудівників. Уряд узяв зобов'язання виплачувати шахтовласникам субсидії протягом дев'яти місяців для підтримки рівня заробітної плати. Після закінчення терміну власники шахт оголосили локаут, оскільки гірники знову відхилили їхні умови. В свою чергу локаут – це одночасне закриття підприємств їхніми власниками і масове звільнення робітників та службовців з метою примусити їх відмовитися від висунутих вимог та страйків. четвертого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Генеральна рада Британського конгресу тред-юніонів оголосила загальний страйк, перший в історії країни. Його унікальність полягала в тому, що він відбувався на тлі стійкого економічного зростання в країні. Кількість учасників загального страйку разом з родинами досягла вісімнадцяти мільйонів осіб, сорок відсотків усього населення країни. Страйк набув широкого міжнародного резонансу і мав підтримку робітників багатьох країн світу. На вулицях Лондона, інших англійських міст було виведено бронеавтомобілі і регулярні війська, але запобіжні заходи, вжиті урядом, виявилися марними, випадків насильства майже не трапилось. дванадцятого травня керівництво Генеральної ради оголосило про припинення загального страйку. Його активні учасники зазнали репресій. Страйк фактично тривав до грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року.
Підсумки страйку були невтішними для робітників. Зарплату гірників знизили, а робочий день збільшили. Щоб не допустити надалі соціальних вибухів, парламент країни ухвалив закон про промислові конфлікти і профспілки. Загальні страйки заборонялися. До влади приходить другий лейбористський уряд і настає депресія тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Парламентські вибори в травні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого відбулися на основі нового виборчого закону тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, що надав жінкам однакові з чоловіками виборчі права. Лейбористи одержали більше восьми мільйонів голосів. Ці вибори були проведені до парламенту, тут увійшли двісті вісімдесят сім депутатів, консерватори та ліберали. Уперше в історії англійського парламенту лейбористи мали більше місць, ніж консерватори. Лейбористська партія розробила нову програму «Лейборизм і нація», яка була схожа на програму лібералів. Вимогу націоналізації лейбористи замінили гаслом про створення громадських корпорацій. Лейбористські лідери стверджували, що за допомогою громадських корпорацій, керованих досвідченими підприємцями, у Великій Британії можна побудувати соціалізм. У червні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року лідер партії Макдональд сформував другий лейбористський уряд. Однак діяльність другого лейбористського уряду розпочалася в умовах світової економічної кризи, яка торкнулася і Великої Британії. Криза на Британських островах розпочалася трохи пізніше, ніж в інших розвинутих країнах, у перші місяці тисяча дев'ятсот тридцятих років. Найбільше постраждали традиційні для країни галузі промисловості. Різко скоротились видобування вугілля, випадкова, ну, така виплавка чавуну і сталі, вироблення продукції, суднобудування зменшилося в одинадцять разів. Також текстильна промисловість була недовантажена. Ціни на сільськогосподарські продукти вони знизились. Зовнішньоторгівельні обіги скоротилися у два рази. Вартість фунта стерлінга упала на третину. Близько трьох мільйонів осіб втратили свою роботу. У результаті занепаду найважливіших галузей економіки саме в Уельсі, Ланкастері та Шотландії з'явилися так звані спустошені райони або райони депресії. Їх назвали так, тому що багато робітників і їх родин змушені були виїхати звідти.
Промислові і фінансові кола вимагали від уряду Макдональда подолати фінансову кризу, яка загострювалась шляхом скорочення витрат на соціальні потреби. Між членами кабінету точилися дискусії, які призвели до урядової кризи. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять першого року другий лейбористський уряд пішов у відставку. І національний уряд при владі. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять першого року Макдональд сформував національний уряд. До його складу війшли п'ять лейбористських міністрів, а також консерватори і ліберали. За цей компромісний крок Макдональда виключили з лейбористської партії. Незабаром він утворив націонал-лейбористську групу, її іноді називають партією. Новим лідером лейбористів, які залишилися на колишніх позиціях, стає Гендерсон. Його прихильники перейшли до опозиції. Отже, для боротьби з конкуренцією з боку інших держав Велика Британія створила так званий стерлінговий блок. До цього валютного угрупування належали країни, які перебували в залежності від Великої Британії. Це британські домініони і колонії, скандинавські країни, Португалія, Греція та інші країни. Стерлінговий блок – це валютне об'єднання держав на чолі з Великою Британією, що вели між собою розрахунки у фунтах стерлінгах і підтримували певний курс своїх валют щодо англійського фунта і своїх валютних резервів, які тримали на рахунках в англійському банку. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році англійський парламент прийняв Вестмінстерський статут, який надавав домініонам суверенні права у сфері внутрішньої і зовнішньої політики. Метрополія і домініони об'єднувались в Британську співдружність націй у результаті компромісу, досягнутого на імперській конференції в Оттаві в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Велика Британія і домініони уклали двосторонні угоди про торгівлю. Вони впровадили пільгову систему митних тарифів для ввезення товарів із країн Британської співдружності у Велику Британію і британських товарів у домініони. Спроби реформування британських імперій, надання більших прав домініонам – це Австралія, Ірландія, Канада, Нова Зеландія, Південно-Африканський Союз, домініони отримали можливість формувати власну зовнішню політику, брали участь у Паризькій мирній конференції, стали членами Ліги націй. Також визнано право домініонів на відокремлення, укладені угоди про торгівлю між Великою Британією і домініонами. Притаманний виборцям національний уряд, він був при владі до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, рішуче взявши за подолання кризи та її наслідки. Одним із перших кроків була відмова від золотого забезпечення національної валюти для ліквідації бюджетного дефіциту.
Національний уряд, як і адміністрація Сполучених Штатів Америки, зробив ставку на державне регулювання економіки і політику протекціонізму. При цьому в країні впровадився курс на значне здешевлення державного апарату, фінансово-економічні заходи уряду, а також зростання військового виробництва сприяли пожвавленню в британській промисловості. В країні активізувалася радикальна політична сила, з'являються комуністи і фашисти. Англійська компартія підбурювала трудящих до радикальних методів боротьби проти уряду. Активізували свою діяльність і англійські фашисти, прихильників яких налічувалося до двадцяти тисяч осіб. Колишній член виконкому лейбористської партії Мослі у тисяча дев'ятсот тридцять другому році створив Британський союз фашистів, цілями якого були проголошені боротьба проти демократії всередині країни, всебічна підтримка гітлерівської ідеї. За цих обставин британський уряд ухвалив два найважливіші закони, спрямовані проти радикальних рухів: про підбурювання до заколоту тисяча дев'ятсот тридцять четвертий і акт про громадянський порядок тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Отже, у Великій Британії, де демократичні традиції мали свою давню історію, влада спромоглася приборкати представників крайніх політичних сил. Британські фашисти були поставлені поза законом, а комуністи повністю залежні від Комінтерну і кремлевського керівництва, втратили свій і без того незначний вплив. На виборах до парламенту тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року комуністи вибороли лише один депутатський мандат. Консерватори знову домоглися вражаючої перемоги на виборах тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Їхній лідер Болдуін, який після Макдональдса обіймав посаду прем'єр-міністра, очолив національний уряд. У травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року прем'єр-міністр країни став Чемберлен. Якраз він перебував на цій посаді до тисяча дев'ятсот сорокового року. Отже, під кінець ми бачимо, що також тут була комуністична партія, фашисти, з якими саме Велика Британія боролася.